Apple досі пасе задніх на AI полях, Excel шкодить Формула 1 і ваші дипломчики в Дії. Це 139-й випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ІТ, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. 30 найбільших продуктових компаній в Україні за кількістю працівників. Рейтинг від DOU вийшов, і туди війшло, очевидно, 30 найбільших компаній, і в них зараз працює сумарно, трошки більше, ніж 27,5 тисяч фахівців. Із них це 16,5 тисяч – це технічні, або 60%. Найпопулярніший домен серед цих компаній, серед цього рейтингу – це GameDev. Але також варто відзначити, що він відчув і найбільше падіння за останні півроку. Причини називають різні, хто з закриттям проєктів або якоюсь оптимізацією, хто з релокацією співробітників. Але, коротше, найбільший домен залишається геймдев, але й найбільші втрати поки що за півроку у геймдева. І отож, п'ятірка лідерів – це EvoPlay, Ajax, Genesis, Autodoc і Netcracker, про які ми поговоримо ще в наступній новині трошечки. За друге півріччя 2023 року в ці компанії найняли більше, ніж 2,5 тисячі працівників, що, очевидно, дуже гарні новини. Але ті компанії, які зменшували кількість співробітників, основною причиною досі називають саме релокацію співробітників і їх переоформлення там. Нічого тут не змінюється. І що ще цікаво в цій статті, в рамках цього опитування питали, чи компанії зберігають оплату фахівцям, які були мобілізовані до ЗСУ, і 43% компаній сказали, що зберігають оплату у повному обсязі до повернення співробітника з лав захисників. Дуже гарні новини. Варто відмітити, що сюди також в рейтинг потрапили не українські продуктові компанії, а всі компанії, у яких є в Україні достатньо багато співробітників, які працюють в продукті, але, можливо, це компанія американська, наприклад, от Netcracker. Тобто це не українська продуктова компанія, вони мають просто тут R&D офіс, але, тим не менш, дуже-дуже добре. А тепер, друзі, уважно, у нас партнерський блок і у нас дуже важливі і цікаві новини для розробників. Сьогодні ми запрошуємо вас доєднатися до Solana Renaissance. Це хакатон від Solana Foundation за підтримки Kumeka Team. Це крута можливість для українських розробників створити та втілити власні ідеї в своє життя, отримати фінансову підтримку та визнання міжнародної спільноти. Цього року сума призових сягнула 4 мільйонів доларів. Всіх переможців оцінять для участі в акселераторі Colosseum. 15 з них отримують доступ до спілкування з менторами та 250 тисяч доларів предпосівних інвестицій. Останній день реєстрації 1 квітня, а останній день подачі проекту 8 квітня. Офіційна українська спільнота Kumeka Team готова допомогти вам в підготовці вашого проекту та лобіюванні ваших інтересів. Переходьте в їх Discord за підтримкою. Дізнатися більше про проект, зареєструватися та отримати деталі можна за посиланням у описі до відео. Не прогавте свій шанс забустити свій проект.
Так от, про Netcracker. У них є батьківська компанія в Штатах, очевидно. І у Штатів є багато дочірніх компаній, R&D офісів по всьому світу, і один з них, він якраз в Росії, один з найбільших. Він містить 2760 співробітників, і це стало відомо з документів, з їх бухгалтерської звітності, яку вони опублікували. В українському офісі, на противагу до російського, 960 співробітників. І що саме цікаве, материнська компанія ще в 2022 році зробила заяву про те, що вони згортають свою діяльність в Росії. І вони тоді звернули ту юридичну особу і просто в 2023 році зареєстрували нову. І в звітність каже про те, що вони цю компанію вони не збираються закривати, що у них все добре, у них там багато профіту, і працює майже 3000 людей. Вони продовжують наймати в тому числі. Українська компанія, українська дочка є резидентом Дія Сіті, на що Дія Сіті сказали, що на цю новину вони можуть відреагувати тільки злостю і засудженням, але в юридичному полі нічого з цим зробити не можуть, бо накладення на компанію санкцій в Україні – це відповідальність РНБО, і вони будуть діяти в рамках законодавства. Що в такому випадку буде з українським офісом, що зробить материнська компанія, якщо РНБО накладе санкції, враховуючи розподілення де-факто, що в Україні офіс в 3 рази менше? Дуже велике питання, не впевнений, що буде щось приємне, але те, що вони там ведуть діяльність, скоріше всього, якось би мало санкціями обмежуватись. Сподіваюсь, в якомусь енному 48-му пакеті санкцій якось на них це повпливає і їм доведеться цю діяльність згорнути. Михайло Федоров повідомив, що з 22 березня в Дії стали доступні всі освітні документи, ну, вірніше, не всі, а ті, які є в єдиній державній електронній базі з питань освіти. Ось так. Що туди не потрапило, невідомо, але він каже, що атестати і дипломи там точно мають бути. І у мене, от, наприклад, диплом в КПІ лежав з 2013 року, і я його тоді колись не забрав, і ось я його вперше побачив. Ну, вірніше, не його, а його цифрову версію, але тим не менш дуже приємно. От настільки він мені був <laughs> потрібен. 11 років пройшло. Але, між іншим, шкільний атестат у мене так і не підтягнувся. Тому не знаю, з чим ця проблема пов'язана. А у вас як? З'явився, не з'явився? Але мене більше цікавить, насправді, чи не з'явився, чи ні. А <laughs> більше мене цікавить, чи знадобився вам. Бо в мене багато дуже знайомих, у яких диплом просто десь отак от лежить, десь в ящику, він нікому не потрібен, окрім там, коли там питання мобілізації були, і ті, хто мобілізувались, у них там оце перший раз в житті запитали, і їм там треба було діставати дипломи 15-річної давнини. Скажіть, чи вам знадобився? Буду <laughs> в коментарях напишу ще свою історію, чому я не забрав. Теж весело.
GitHub запустив інструмент зі штучним інтелектом для виправлення вашого коду. Такий собі Grammarly для вашого коду, давайте скажу. І якщо ви не знали, у них є давно, ну, Copilot ви, напевно, чули, у них також є в Enterprise плані, у них був продукт, і досі є, CodeQL називається, який більше стосується безпеки, але в тому числі якісь базові виправлення він теж туди додає, там, про типізацію і тому подібні всякі штуки. І ось вони їх об'єднали, і що зараз відбувається, коли CodeQL генерує, що у вас є якась проблема, що вам треба щось виправити, то вони відправляють це в Copilot, ну, в ChatGPT, коротше, відправляють пропозицію на виправлення, той генерує, вони вносять ці зміни, дивляться, чи CodeQL це прийняв, якщо все виправилось, то вони пропонують вам зробити автоматично такий коміт в один клік. Зручно, класно, плюс одна ітерація. Якщо ви багаті і у вас є ентерпрайзний GitHub, напишіть, будь ласка, мені, не знаю, ну в комент, або напишіть мені просто в Твіттері напряму можете написати. Дуже цікаво, як воно не в демці, а вживу. Там ще досі немає, між іншим, Гошки і C-Sharp, ну, тобто .NET теж немає, але дуже багато мов, там і Python, і Node, ну, коротше, майже все є, і Java, все є, тому перелік мов вже достатній для того, щоб перевіряти. 24 березня у DOU день народження. Йому виповнюється 19 років, з чим ми все DOU і всю його команду дуже-дуже вітаємо. І до цього також, між іншим, DOU придумав акцію, що 19% знижки на квитки на конференцію DOU Day, яка відбудеться в травні в Києві. Тому акція йде всього пару днів. Будь ласка, переходьте по лінку в описі, купуйте квитки, якщо ви ще раптом не купили, там зустрінемось. Компанія Dell, які ще до ковіду були адептами віддаленої роботи і достатньо багато діяльності вели в ремоуті, випустили внутрішнє розпорядження або наказ, що всім треба вибрати між двома моделями роботи, тобто між гібридною або між ремоут-версією. І гібридна має під собою на увазі, що ви маєте бути мінімум 3 дні на тиждень, ну там за квартал рахується, але, умовно кажучи, в середньому 3 дні на тиждень в одному з затверджених офісів, ну такі approved офісів. І remote версія такого не передбачає, ви можете вибрати remote, але у remote є інша проблема в тому, що якщо ви працюєте не на гібридній моделі, вас не можуть запромоутити і ви не можете змінити роль. Тобто, де-факто вони кажуть, що якщо ти на ремоуті, то <laughs> тебе не можуть запромоутити, ти просто працюй на своїй ролі, допоки не вирішиш звільнитись. Всі співробітники, очевидно, дуже незадоволені, особливо враховуючи, що останніх там років 8 компанія була дуже за remote, і люди на основі цього будували своє життя якось так. І додає рівнів абсурдності те, що вони аргументують це розвитком колаборації і людських стосунків між членами команди, але майже не існує, по інформації від співробітників, знову ж таки, майже не існує команд всередині компанії, які розташовані десь в одній локації, і тобто вони будуть збиратися в одному офісі. У них просто нема такої нагоди. І <laughs> це дуже абсурдно виглядає. Тому основна ідея і гіпотеза, яка є, те, що це тихе звільнення, умовно кажучи, враховуючи те, що у них в минулому році були лейофи, вони хочуть так, умовно кажучи, людей Ну, не змусити, але на якийсь відсоток збільшити кількість людей, які звільняються, і так, не роблячи layoff, а зменшити headcount і не виплачуючи зайві компенсації. Ви знаєте, я насправді люблю роботу в офісі і думаю, що це дійсно для багатьох культур дуже крута штука і дуже допомагає. Але якийсь тренд, якийсь уже дуже дивний стає, якось він не туди йде, якось його реалізують дуже-дуже дивно, не нравиться. Не нравиться абсолютно. Nvidia показала новий чіп для AI і назвала його Blackwell на честь науковця. Якщо зараз у них є основна карточка H100, яка де-факто стандарт для всіх, хто тренує свої моделі, така собі лопата для цієї золотої лихоманки, то виглядає так, що цей Blackwell це прям уже цілий ескаватор може бути. Давайте я розкажу, чому я так думаю. Давайте пройдемося по характеристикам. Замість 4 петафлопс у Blackwell, які були у H100, у Blackwell 20 петафлопс, тобто в 5 разів більше. Там і зменшення електроспоживання, очевидно, і загальний приріст швидкості від 7 до 30 разів, не відсотків, а від 7 до 30 разів приріст в загальній швидкості. 208 мільярдів транзисторів. Це де-факто настільки велика штука, що їм довелося розробити, ну, два чіпи взяти і між ними побудувати і розробити bridge, який працює на швидкості 10 терабайт на секунду, і це все об'єднати на одну систему. От така величезна штука. Коштувати, судячи з усього, ну, і ще ніхто не казав, але коштувати, напевно, буде, ну, 40 тисяч доларів це мінімум і більше, тобто, може, навіть більше. І черга на H100, між іншим, ще була десь місяців 11, здається, на момент релізу. Скільки за цим Blackwell буде черга, ну, не знаю, півтора роки. Невідомо, скільки у них є потужностей, але черга точно буде велика. Таким от дефіцитом тепер у нас є статусний елемент для технологічних гігантів. Скільки у нас є чіпів NVIDIA в еквіваленті H100? Пам'ятаєте, я вам десь місяць тому розповідав, як Цукерберг в Інстаграмі хвастався, що у них там буде еквівалент 600 тисяч H100 до кінця року. Отак вони тепер цим хвастаються. Ви знаєте, треба робити такі продукти, щоб їх так хотіли, що навіть топ-10 компаній світу, у яких є абсолютна більшість всіх ресурсів, стояли до вас у черзі. І просто, коли ви їм пишете, а можете залишити якийсь відгук, от просто нам на лендосик, то всі CEO погоджувались. Там на лендосі і Альтман, і Цукерберг, і Пічай, і Майкл Делл, і Енді Джесі з Амазону, і навіть дід Ілон туди написав. Просто всі, ну, навряд чи вони самі писали це піар-служби, але тим не менш, вони всі туди написали свої відгуки про те, що Nvidia красавці. Оце треба робити продуктик. Це мені дуже надихає. В той же час Сполучені Штати продовжують працювати над тим, щоб зменшити свою залежність в полі напівпровідників, ну, від Азії, очевидно, геополітичні питання. І що вони в рамках цього роблять? Вони на цей раз виділяють 8,5 мільярдів Intel, компанії Intel, для того, щоб вони розширювали вироблення чіпів на території Сполучених Штатів. І ще 11 мільярдів їм поверх насипають, але вже кредитом. Тобто сумарно там майже 20 мільярдів доларів.
І це має допомогти Intel конкурувати з TSMC і Samsung. Нагадаю, що Intel ще отримали майже 4 мільярди, ну там більше 3 мільярдів в Ізраїлі на розширення там потужностей. І що Intel каже? Intel каже, що за наступних 10 років вони хочуть, ну це їх маркетинговий матеріал так, що вони хочуть за наступних 10 років збільшити відсоток виробництва чіпів в Сполучених Штатах і Європі до 50% від глобального об'єму. Тобто, що половина чіпів вироблялася на території США або Євросоюзу. Саме це фінансування, про яке ми говоримо, про яке є новина, передбачає, що в Штатах до 2030 року, тобто за наступних 6 років, буде виготовлятися від 20% самих просунутих чіпів. Що таке саме просунуте, невідомо, але ось так, 20% просунутих чіпів на території Сполучених Штатів за 6 років. Ну, звучить наче потужно, читаєш наче якось потужно, але якось сухо, якось нема в цьому душі, нема якось в цьому інновації. Просто зальємо бабками, набудуємо заводів і будемо вигравати. Хоча, можливо, для такої геополітичної возні це і те, що треба. Не знаю, чи це, ну, те, що це їм дасть якийсь market share в виробленні чіпів, факт. Чи дасть їм це повернення на це на вістря інновацій? Ну, побачимо. Хоч і не скоро побачимо. Судячи з цього, мінімум років 5-6 треба буде чекати. Будемо чекати. Neuralink, про який я вам розповідав недавно, і те, що вони там, Маск писав, що вже пацієнт очухався, показали відео з цим пацієнтом якраз, і це Нолан Арбах, який був паралізований 8 років тому після ДТП, все, що нижче шиї, у нього паралізовано, але на відео він розмовляє з представником компанії і паралельно з цим, силою думки, грає в шахмати на своєму комп'ютері. Виглядає дійсно круто. Ну, тобто, виглядає так, що хтось, звісно, десь окремо мишкою шевелить, але, ну, будемо вірити, що це він робить. І на відео, і він паралельно ще розповідає, як він до 6 ранку грав в цивілізацію, бо це велика гра. Цивілізація, це, звісно, так, до ранку грати в цивілізацію, оце це задоволення, заради якого реально можна чіп собі в голову ставити. Це факт. Каже, що пішов спати після цивілізації тільки коли чіп вже сів і довелося його підзаряджати. Каже, що адаптація пройшла достатньо легко, йому довелося тільки навчитися розділяти в голові уявні рухи від намірів рухів, і начебто якось органічно навчився. І ще каже, що насправді там багато роботи попереду, що були певні проблеми в процесі, але це вже змінило його життя. Що саме під ці певні проблеми він не каже, напевно, піар-служба Neuralink заборонила, але оце вже пішов справжній кіберпанк. Які ж круті часи. Ну, дійсно, сподіваюся, ніякі довбні не зруйнують землю чи світовою війною, чи нас якийсь постапокаліпсис не запихнуть, чи глобальне потепління. Ну, коротше, сподіваюся, нічого цього не станеться найближчим часом, і ми зможемо це все побачити на свої очі. Дуже чекаю, дуже-дуже хочеться побачити.
Apple, верніше, інженери Apple, опублікували дослідницьку статтю, в якій вони детально описують розробку нової генеративної мультимодальної моделі, яку вони назвали MM1. Називається, напевно, Multimodal 1, але отаке от скорочення MM1, схоже з назвою процесорів, правда? І мультимодальність там закладається, це зображення і текст, про відео і звук там нічого не було сказано, але отак от. І це найбільша модель, яку там можна знайти в статті, вона на 30 мільярдів параметрів, що, ну, достатньо немало. Немало, але ну, і не те, що прям дуже багато. В статті показують приклади використання, вони нормальні, вони кльові, класні, але не нічого там нового радикально немає. Все як у своїх прикладів з Фейсбука або Google, або від Microsoft, десь так само. По якості будемо дивитися, коли вже запустять, зі статті, очевидно, цього не видно. Зараз судити взагалі, де вони це будуть використовувати, теж рано. Напевно, це те, про що там Тім Кук казав, що восени представлять щось в айфонах, який буде напакований AI. Ну, що з цього можна тоді винести? Що Apple все одно досі дуже відстає. Ну, типу, реально поки що дуже відстає. І що WWDC в цьому році треба точно дивитися, бо там щось мають показати. Цікаво, чи там буде щось проривне, чи більше маркетингове. Я вангую на друге. Мені здається, що візьмуть ті самі навички, які є у ChatGPT, у Gemini, може щось додадуть, якісь приправлять, скажуть, що вона дуже безпечна, якимись словами таким еко, енергія, безпека, якісь отакі слова туди додадуть, і Seamless, звісно, додадуть, що воно якось дуже інтегровано все в систему. І буде отака от презентація. Але подивимося, WWDC має бути в червні, здається, тому чекаємо, чекаємо, будемо дивитись. І на цьому проблеми Apple не закінчуються. Ну, як не проблеми, а задачі. У них тепер є робота для їх юристів і ще більше. Тут не встигли все улягтися з DMA, і тут Департамент юстиції США опублікував антитрастовий позов проти Apple на 88 сторінок, на секундочку. Звинувачують їх у порушенні конкуренції за рахунок закриття своєї екосистеми і штучного поскладнення і створення бар'єрів для своїх користувачів, якщо вони хочуть вибрати продукт якоїсь іншої компанії. Ну, це нам всім відомо. Тобто, якщо вони хочуть взяти якусь альтернативу, наприклад, не знаю, Galaxy Watch з iPhone, то, очевидно, там набагато менше користі. І це складно зробити людям. І це, насправді, це дуже велика новина. Насправді, всі західні медіа про це тільки і говорять. У Verge є прям велика стаття, де прям, ну, не стаття навіть, а окрема рубрика вже з'явилася, в якій є набір статей, я залишу лінку на нього. І там величезний перелік статей, які вони вже про це тільки і пишуть. І, напевно, це можна порівняти, окрім що з таким кейсом, який був 25 років тому проти Microsoft. Це теж тоді було багаторічна тяганина, ну чи багатомісячна, вибачте, не пам'ятаю. Світ уже, звісно, поляризувався, всі позаймали сторони, хтось каже, що цей позов повна фігня, хтось каже, що це дуже класно, аплодують стоячи, наприклад, Spotify.
І кричать «Finally», вони там прям, ну, коротше, дуже радіють. Я, якщо чесно, сторону тут не зайняв, але, ну, монополія завжди погано. Тому і Apple дійсно закриває свою екосистему. Ну, тут ми начебто сюрпризів тут немає. Кейсів там мільйон, від цитат Тіма Кука про те, що ну тоді купіть своїй мамі iPhone, щоб нормально працювало, до імейлів, де вони кажуть, що їм не виграшно робити кросплатформеність, не невигідно, а не виграшно. Ну, тобто це значить, що щось там так дивно. І до запитів Apple, наприклад, до виробників автомобілів, де вони просять до 2026 року ультимативно шерити з ними дані з усіх датчиків, які є в машині, і давати доступ до всіх екранів. Інакше вони не дадуть CarPlay. Є така там теж, ну, блін, це взагалі трешак. Якщо чесно, там безпека, ну, не будемо обговорювати. Залишу, знову ж таки, цю лінку на цю категорію на Verge, там дуже великий перелік, там реально можна читати і читати. Я думаю, що кожен день там буде додаватися ще дуже багато статей. Але, ну, на нас точно чекає багаторічна тяганина, бо Apple, виходячи з їх прес-релізу, вже вийшов на тропу війни. Якщо програють, то для них це буде значно більший ефект на них мати, аніж DMA в Євросоюзі. І уж точно це буде не локальна зміна, а якась глобальна. Джеймс Волс, team principal, керівник команди Williams в Формулі 1, розповів, що коли він прийшов майже більше ніж рік тому керувати командою, то вони з CTO перше, що почали робити, взялись перероблювати процес розробки і виготовлення болідів. І вони знали, що процедура буде болючою і без варіантів, але основну проблему, яку вони знайшли, то це Excel. Отака от новина. <laughs> Вірніше, не сам Excel, а величезний файл на Excel, в якому трекалися всі деталі і всі їх статуси, і процес зборки, який налічував більше 20 тисяч деталей в одному Excel-файлику. І там вони купу проблем описують і про те, що їм доводилося просто шукати деталі по заводу, і те, що вони губилися, і пріоритети були неправильні. Ну, коротше, суцільна дупа. Вони там реально більше, ніж півроку страждали, щоб перевести це все на якісь нормальні рельси, на якусь ERP-шку. Це при тому, що кожен болід коштує, якщо ви не знаєте, ну, кожен болід Формули 1 коштує десь в цілому десь 15 мільйонів доларів по собівартості. Що, ну, дуже багато. І він сам по собі є взагалі витвором технологічного мистецтва. Просто ви уявіть, от реально топові технології, з яких потім автовиробники забирають все собі, всі інновації там, ну, не всі, але дуже багато інновацій розробляється саме в формулі. Все керується просто через Excel. Ну, клас. <laughs> Виявилось, між іншим, що це не така вже й дивина, тому що, наприклад, там приводиться приклад, що в 2017 році у команди Renault була дуже схожа Excel, тільки в ній було 77 тисяч рядків. 77 тисяч. Ну, це жесть. Та що я скажу? Природа Excel, вона і його, і найсильніша сторона, і його ж прокляття, це те, що на ньому можна дуже швидко щось зробити, не маючи якихось там особливо дуже великих навичок, щось швидко автоматизувати, протрекати, і потім, коли це все органічно починає рости, то всі такі: ой, блін, це треба кудись перевести, і нікуди перевести не можемо. Тому що, будьте обережні зі своїми Excel-ами. Ось так. Оце єдине, що можу з цього винести.
В Майнкрафті з'явилася найбільша соляна шахта Європи, і це Соледар. United 24 з Ендорах презентували гру на базі Майнкрафта, назвали її MineSalt. Це де-факто мод для Майнкрафта. І для того, щоб пограти, там достатньо в Java-версії Майнкрафта зайти в мультиплеєр, вбити урлу, там є спеціальна в новині, можете зайти почитати, і вас законектить до спеціального сервака, де є цей мод, і там є 500 кілометрів тунелів Соледара, все дуже монументально виглядає, дуже кльово, і там є спеціальні режими, де треба шукати кристали солі і свій лідерборд. Ну, коротше, дуже кльова гра. Дуже кльова, між іншим, нагода розповісти вашим дітям частину історії, показати, наскільки все дійсно велике. Я думаю, що дуже кльовий інструмент просто для того, щоб дітям це показати. United хоче за рахунок цієї гри, вірніше моду, нагадувати про Україну, зібрати кошти на відновлення Великокостромської гімназії. Ну, теж гарно. Подивимося, чи допоможемо це зібрати, але зіграти з дітьми точно варто. На цьому з новинами все, тому переходимо до рекомендацій. Сьогодні швидесенько. Перше, це стаття на Wired про 8 науковців-інженерів з Google, які 7 років тому підготували оту саму статтю про трансформери. Про те, чим вони займалися, як ця ідея зародилася, як вони її писали, як доєдналися до команди. Дуже кльово, коли туди переносишся і думаєш, наскільки це зараз трансформує світ, як воно 7 років тому сприймалося. 7 років, всього 7 років тому. Ви згадайте себе 7 років тому. Іноді такі речі відпадають, іноді здається, що це в минулому житті, а іноді здається, що це було вчора. Ось, дуже кльова стаття. А друга – це Numi. Це просто невеличка програма, вона, на жаль, є тільки на Mac, але це такий собі калькулятор, в якому ви можете писати текстом, створювати змінні, конвертувати курси, все своєю мовою писати, він запам'ятовує різні параметри, і ви потім можете до них відсилатися. Дуже-дуже кльово, легко, не це, коли вам треба писати величезну формулу, щось перерахувати. Я там, наприклад, зберігаю рецепти для свого лаймового кордіалу, коли треба зробити коктейлів. Я просто вбиваю кількість людей, і він мені рахує, скільки треба інгредієнтів. Замість Excel виходить. А я казав, бережіться Excel. Ось. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.